Проект, що змінює життя у самому розпалі. Це «Зважені та щасливі». За п'ять тижнів учасники схудли на двісті п'ятдесят вісім кілограмів. І для цього вони робили надможливе. Крізь біль та сльози.
Да мне сдохнуть хочется.
Їм здавалось, що складніше не може бути. Але це не зрівняється з тим, на що вони підуть заради нового життя цього тижня. Вперше на проекті учасники змагатимуться один проти одного.
Червоний проти синього, синій проти червоного.
Ты можешь рассчитывать только на свои силы.
Зараз кожен сам і докаже, хто на що здатний.
Аби перемогти, вони покажуть всю силу, на яку здатні. Поставлять нові рекорди.
Четыре. Еще раз.
Это что-то невероятное.
Давай, давай, давай! Быстрее!
Это действительно предел человеческих возможностей.
Але витримають не всі.
Алена, блин, рука болит! Подожди!
Чому Кристину бойкотують всі учасники проекту? І чи вдасться їй повернути довіру власної команди?
На этом взвешивании вылетит Кристина, если она в номинацию попадет.
До яких небезпечних методів заради схуднення вдасться Аня?
Я задыхаюсь.
І як це відіб'ється на її здоров'ї? Цього тижня на учасників чекає найважчий іспит за весь проект.
Я не готов.
Настільки важкий, що від сліз не втримаються навіть найстійкіші.
Я боюсь, що це мене може зламати зсередини.
Перед яким вибором вони постануть цього разу? Це шостий тиждень найвагомішого шоу країни.
Два.
Боротьба за струнке тіло на межі людських можливостей.
Быстрее, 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 быстрее! Еще выше, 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 выше.
Буде все, будемо чекати. Це дуже цікава неділя буде.
За п'ять тижнів на проекті Олег скинув дванадцять кілограмів.
You know the bed feels warmer
Алік – мінус сімнадцять.
here alone. You know I
Роман – мінус двадцять чотири.
and do the things I want.
Вова – мінус п'ятнадцять.
Me, think you've had the last laugh. Bet you think that everything good is
Андрій – мінус сімнадцять.
Think you left me broken down. Think that I'll come running back. Baby, you don't know me.
Кристина – мінус дванадцять.
What doesn't kill you makes you stronger.
Анна – мінус шістнадцять. Лариса – мінус тринадцять. Альона – мінус дванадцять. Марта – мінус тринадцять. Юрій – мінус вісімнадцять. Любов – мінус сімнадцять. Оля – мінус двадцять один. Умберто – мінус шістнадцять. Ольга – мінус тринадцять. Оксана – мінус двадцять два.
Ви починаєте шостий тиждень у таборі зважених, і його правила вас дуже здивують. Вперше на проєкті ви будете змагатися не просто командами, а по парах. Червоний проти синього, синій проти червоного.
Испытание одиночное на этой неделе покажет команде, кто есть кто в команде.
Я переживаю по поводу того, что мы будем бороться один на один. Страшно подвести команду, страшно просто упасть лицом в грязь.
Через зламану ногу Оксана не може брати участі у змаганнях. Тому один учасник синьої команди залишиться з нею у таборі. Хто це буде, сині вирішать наприкінці розділення.
Команди, ви по черзі будете називати по одному учаснику. Команда суперників, порадившись, виставить проти нього свого гравця. Червоні, почнемо з вас.
Перший я. Я не, не люблю, с- коли суперник слабший.
Суперником Романа стає Олег.
Олег, тридцять сім років. Вага сто двадцять три кілограми. Рома, тридцять шість років. Вага сто двадцять три кілограми. Олег та Рома – найсильніші чоловіки у своїх командах.
Я хочу доказать, э, прежде всего себе и всей команде, что меня не зря здесь оставили. Я знаю, что это будет очень трудно.
Минулого тижня сині обирали між Олегом та Вадимом.
Если я уйду с проекта, я домой не поеду просто. Мне нельзя в таком виде там показываться.
Команда залишила у таборі Олега. І він має виправдати їхню довіру.
Думаю, что это будет война на каждом соревновании, на каждом конкурсе, потому что ни тот, ни другой не хотят уступать и не будут уступать.
Сині, зараз ваша черга висунути кандидатуру. Це капітан синіх Оля. Червоні, хто готовий стати до пари до такої сильної і розумної суперниці?
Оля – найсильніша жінка проекту.
Против Оли? Юру надо.
Червоні вагаються
А чё, а чё вы свойства?
і роблять неочікуваний вибір.
Да?
Пара вот Оля Андрей для меня это просто загадка. То есть я не знаю, как это будет выглядеть, конечно.
Тому що ми підібрали приблизно по ваговій категорії. Однаковий ріст, однакова вагова категорія, і в нас все рівно на одного мужчину більше, все рівно комусь з жінок попався би мужчина. А та як Оля чемпіон у нас, то хай вона бере цей весь тягар на себе.
Та насправді це тактичний розрахунок. Рома розуміє, жодна жінка з червоних Олі не суперник. А от чоловіка, тим паче найсильнішого на проекті, вона не переможе.
Ну, мужчина всегда сильнее. Ну, как тут ни говори, и одинаковый вес, одинаковый рост, одинаковый возраст, все что угодно, но мужчина от природы сильнее.
Андрій, тридцять шість років, вага сто п'ятдесят п'ять кілограмів. Оля, двадцять шість років, вага сто шістдесят три кілограми.
Андрій та Оля – найважчі учасники проекту.
Это первый раз в жизни, что я буду сражаться с мужчиной, и я, честно говоря, даже не знаю, как себя вести.
С одной стороны, э, надо выигрывать, с другой стороны, я против женщины. С третьей стороны, это не то чтобы совсем женщина. Она трехкратная чемпионка мира. Я думаю, что мне, наверное, предстоит больше побаиваться за самого себя.
Червоні висувають Умберто. Його суперником стає Вова. Вова, двадцять два роки, вага сто чотирнадцять кілограмів. Умберто, двадцять років, вага сто сімнадцять кілограмів. Умберто та Вова – наймолодші хлопці обох команд.
Ну да, есть у нас такой дух соперничества еще с первого дня. Своим соперником я бы думал, что мог бы быть Вова. В конкурсах мы будем между собой воевать. Вова, я первый.
Буде дуже запекла боротьба.
Від синіх виходить Алік.
З Аліком боротиметься Юра.
Юрій, двадцять шість років, вага сто сорок шість кілограмів. Алік, двадцять п'ять років, вага сто сорок два кілограми. Юра та Алік вперше перевірять свої сили.
У нас будет шанс, в принципе, показать, кто из нас сильнее.
Я буду стараться его порвать и порву, как смогу.
Червоні висувають Марту.
Соперниця Марти буде Аня.
Анна, двадцять три роки, вага сто сімнадцять кілограмів. Марта, двадцять сім років, вага сто дванадцять кілограмів. Марта та Аня – найсильніші дівчата проекту.
Мне кажется, я и э, в силовых упражнениях, может, сильнее, чем она, и в скоростных.
Марте будет сложнее всего.
Від синіх виходить Альона.
Проти Альони буде змагатися Христина.
Кристина, двадцять два роки, вага сто сім кілограмів. Альона, тридцять років, вага дев'яносто вісім кілограмів. Альона та Кристина. Боротьба між ними переросте в особисту драму.
Кристина сильнее меня. Во-первых, она выносливей. Я могу сдаться.
Я хищник, а она вот хищник, маскирующийся под травоядного. Вот что-то непонятно.
Червоні, ваша черга.
У синіх без суперника лишились Лариса та Ольга. Одна з них буде змагатися з Любою. Інша залишиться у таборі з Оксаною.
Кто у нас?
Вибір непростий, адже обидві жінки налаштовані на боротьбу.
Это не я. Это не я.
Ви готові дати відповідь?
Да.
Мне очень интересно было бы участвовать на этой неделе и еще раз победить саму себя и проявить свои возможности и скрытые таланты.
Или Оля, или Лариса. Третьего не будет.
І це Лариса.
Да.
Лариса, сорок два роки, вага сто чотирнадцять кілограмів. Люба, тридцять чотири роки, вага сто шістнадцять кілограмів. Лариса та Люба – найстарші жінки змагання.
Сейчас в борьбу вступает Лариса, которая на прошлой неделе немного брала вынужденный перерыв, <laughs> скажем так.
Ольга розчарована таким вибором команди.
Когда Лариса так, знаете, ну, однозначно, бесповоротно заявила, что нет, я буду участвовать, как будто меня вообще в команде нету, и со мной считаться не надо, зачем это сам. Вот я хочу и все. Я так подумала, ну, ну что я буду доказывать, объяснять.
Цього тижня в неї не буде шансу себе проявити, окрім як на зважуванні.
Я должна буду заниматься в тренажерном зале и это сбрасывать вес для того, чтобы в командном зачете помочь команде потерять лишние килограммы.
Тепер ви суперники. Поруч з вами стоїть людина, з якою ви будете змагатися в найближчих випробуваннях. І проти якої зважитесь наприкінці тижня.
Ёшкарный.
Саме на вагах цього тижня учасники зведуть одне з одним особисті рахунки.
Чи правильним був вибір команд, стане ясно вже сьогодні. Адже перше випробування починається просто зараз.
Шестая неделя теперь покажет все. Кто как занимается, кто прятался за командой.
Цього тижня на пари суперників чекає три змагання. В кожному приз додатковий мінус один кілограм. Якщо одна з команд виграє всі три випробування, то на зважуванні отримає перевагу одразу у три кілограми.
Учасники, зараз ви станете по парах так, як щойно розділилися. Кожну пару з'єднають мотузкою. Ваше завдання, перетягуючи суперника, дотягнутися до прапорця свого кольору і зірвати його. Переможе команда, яка зірве більше прапорців. Готуйтеся до старту.
Я надеюсь, что у меня получится проявить себя, и команда будет мной гордиться.
Это будет хороший шанс проверить себя и свои силы.
На старт!
Увага! Почали!
Я очень хочу выиграть на этой неделе у нее все. Если я все у нее выиграю, это как бы будет как самоутверждение, что я могу, и я к этому буду стремиться.
один нуль на користь синіх.
Первый конкурс, и я выиграла у Марты. И, конечно, приятно, что лицом в грязь не упала перед командой.
Мне именно стыдно, что я не упала и не гребла землю руками, зубами.
Умберто ривками намагається зрушити суперника з місця. І ця тактика спрацьовує.
Тихо, тихо, Умберто! Умберто, блін! Дай я встану!
Что?
Я втягнув на всю силу, як міг, і робив все можливе і неможливе, що від мене там залежало.
Та найважче зараз доводиться Альоні.
Кристина, не дергай! Стоп!
Алену, которую Кристина почти подтаскивала уже как бы к краю. То есть это была ужасная сцена, конечно, но в то же время Алена, как ни странно, продолжала сопротивляться.
Алена, вставай!
Я практически уже сдавалась. Обернулась назад, да, моей сопернице осталось рукой протянуть, практически э, сорвать этот флажок.
Умберто, давай, ну ты же сильнее, ну!
Умберто вже вибився з сил, але не збирається здаватися, тому вдається до хитрощів.
Було важко. Тебе назад тягнуть, і ти знову потім падаєш, і знову якось тягаєшся до тої лінії, і знову назад.
Я хитрый. Я Вове дал понять, что он вначале сильнее. Когда он выдохся, я сделал рывок и выиграл.
Я тримався до, до останнього і, ну, прикро визнавати, що програв, ну нічого, у нас два конкурси попереду, я ще покажу.
Конечно, за себя рад. Уже на этой неделе первое, первый конкурс или первое состязание наше с Вовой, и я пока веду.
На відміну від Умберто, Юра з легкістю перемагає свого суперника. Рахунок два один. Сині програють. Оля, капітан, збирається із силами для ривка.
По жизни я, в принципе, тренируюсь с ребятами, но это как бы тренировки. А здесь это настоящая борьба.
Проте їй найважче. Вона єдина серед жінок змагається з чоловіком. І сили суперників нерівні.
У меня было такое ощущение, что меня привязали к скале и заставили тянуть. Я гребу, как бы, поворачиваюсь, он даже не упирается, он просто стоит.
Очікувана перемога, адже фізично чоловіки зазвичай сильніші за жінок.
Как бы мужик в любом случае всегда сильнее женщины, кто бы то ни был, да, там даже пятидесятикилограммовый. Я считаю, что я сделала все, что могла.
Лариса бачить прикру поразку капітана. Вона має допомогти команді довести, що недаремно саме її обрали для участі в конкурсах, а вдома залишили Ольгу.
Я знала, что я должна выиграть. У меня не было другого выхода. Просто. Стоп, Люба! Люба, стоп! Я выиграла! <laughs> Не, я выиграла, очень довольна.
Але червоні все ще попереду. Рахунок три два. На майданчику залишилось чотири учасника. Жоден не бажає програвати на очах у власної команди.
Рука, рука, рука,
Олег має довести синім, що вони правильно зробили, залишивши його у таборі. Але Роман, капітан червоних, теж не збирається програвати.
Рома и Олег, они как э, два мужчины очень сильных и два характера очень сильных. И просто один другому не мог уступить никак.
И у меня стояла цель, просто я умер бы, но не проиграл бы, просто сегодня закопался бы, наверное.
Жодна з дівчат не готова поступатися одна одній.
Давай!
Алена!
Кристина, давай, давай!
Ее, дергай, сможешь, сможешь, она не выдержит, давай!
Кристинка, вставай!
Тяни ее, тяни! Тяни, сильнее! Тяни ее, тяни!
И я говорю себе: Алена, не сдавайся, я тебя прошу, не сдавайся. На коленях, ползком, на животе.
Альона робить неймовірне. З останніх сил вона натягує мотузку і рушає вперед. І тим самим ламає хід випробування.
Алена, еще тяни ее! Тяни! Блин, нет! Давай, давай, тяни! Тяни! Алена, еще тяни ее! Тяни!
Алена, рука! Блин, рука болит! Подожди!
Від болю, образи та власної безпорадності у Кристини починається істерика. Але червоні вважають, що Кристина просто не вміє програвати. Тому зараз вдається до акторської гри. Вони не вірять їй і впевнені, дівчина просто симулює.
Она очень тяжелый человек, очень наигранный. Я не знаю, где правда, где ложь. Я не люблю Кристину.
Та насправді Кристині нестерпно боляче.
Я плакала от того, что веревка замоталась за руку, Алена тянула, и мне веревка руку резала.
Я рывками пошла вперед. Слышу: стой! Алена, остановись! Оборачиваюсь, Кристина уже плачет.
Альона зупиняється. Вона хоче перемогти чесно і чекає, поки її суперниця розплутає мотузку.
Два шага, подползи, вперед! Подползи!
Но я хотела воспользоваться вот этим вот шансом. Я хотела воспользоваться этим моментом.
І Кристина робить відчайдушний ривок.
Ты тут сейчас умираешь, а потом <laughs> встала и пошла, начала тянуть в свою сторону. А, то есть я сказала команде, что у нее такая тактика была. На войне как на войне.
Смотрите, что творит.
Алена, давай! Алена, ты давай так, давай ее, тяни ее!
Меня убила просто Кристина, ну невозможно. Я готова разорвать на запчасти. Человек до такой степени непорядочен по натуре. То есть нельзя, от, когда тебя оттаскивают, рыдать, что тебе плохо, ты умираешь, мы все перепуганы насмерть, она чуть не рвет, как бы чуть не, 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 не рвота. И тут же она поднимается, пытается ползти в свою сторону.
Бажання допомогти своїй команді закінчилось для Кристини повним фіаско. І червоні, і сині звинуватили її у нечесній грі.
Это по-любому было подло.
Я считаю, что Кристина не участник красной команды, и все. Пусть она что хочет, то и делает. На этом взвешивании вылетит Кристина, если она в номинацию попадет.
Было очень больно, было очень... Вот, разрывало кожу. Вот честно, вот обидно.
Еще чуть-чуть, еще! Молодец!
Я тебя люблю вообще. Ты выдержала, ты вообще супер. Мы тебя помоем, не переживай.
До Кристини не підходить жоден учасник червоної команди.
Я очередной раз проиграла. И проиграла так тупо, что просто пипец. Дело касается не только конкурса. Стоит мне что-то захотеть, что-то увидеть, и я, блин, не дохожу. Мне остается чуточку-чуточку. Я думала, что вот оно, сейчас раз, и, и я буду молодцом. Я очередной раз, блин, подвела.
Обидві команди вибороли по три прапорці. І зараз все вирішать найсильніші чоловіки проекту.
Рома, давай, если ты проиграешь, мы проиграли.
Це було важко. Це просто все рівно, що зачепитися за стіну і її тягнути.
Я уперся так, как только мог. Просто <laughs> цеплялся, там, можно сказать, зубами за каждый клочок земли.
Чоловічий двобій триває вже тридцять хвилин. Обидва геть виснажені.
Давайте, мужчины, давайте.
Обидва не збираються поступатися.
Олежка, давай, давай. Давай, давай, хорошо, хорошо, второе дыхание, давай.
Дивіться за кілька хвилин. Хто з чоловіків сильніший – Рома чи Олег? Не пропустіть фінал запеклого протистояння. Повернення фіналіста першого сезону. Шокуючі рекорди, які учасники поставлять просто на ваших очах.
Быстрее! Четыре! Еще раз!
А також найдраматичніше випробування проекту. Дочекайтеся!